Да, я прийшов. Ти радий мене бачити? Да! Їсти маєш, значить не голодний. Значить, ти мене радий бачити, так? Да. Треба тепер паличку дати. Ага, де паличка у нас? Показуй. Ну, веди, веди мене. Де паличка? Там? Там? Ні? Тут вона. О, та, тут вона. Оце? Ага. Ну що відкриємо? Ось ці палички, да? Да. Прямо ця паличка. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Зараз ми сміття викину. Хоп. Оцю паличку ти хотів. Ти так чекав, ти так чекав паличку. Вже трохи привчився батяр, щоб не кусати за пальця, то йому теж не подобається. Що він не може відкусити палець. Да? Опа. О. Рука наче тіло. Пальці на місці. Та, батяр, ти так скучив за нами. Ай, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.